Найважчий з усіх. Саме таким прогнозують цьогорічний опалювальний сезон в Україні. Від сьогодні, 7 листопада, у Чернівцях запрацювало централізоване опалення. Та чи буде тепло в будинках містян, дивіться далі. 7 листопада у Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Цьогоріч його старт відбувся із затримкою, адже зазвичай тепло в домівки чернівчан подавали з 15 жовтня.
На балансі підприємства перебуває 90 котелень, тому сьогодні ми маємо запустити 38. Тобто це великі котельні, які забезпечують місто Чернівці, 80% охоплюють послугою безпосередньо з постачання теплової енергії.
Опалювальний сезон у Чернівцях стартував, та, за словами Ігоря Ніколенка, не у всіх будинках чернівчан найближчими днями буде тепло.
Є незначні проблеми щодо готовності житлового фонду до опалювального сезону. Є така частина проблематики, як на сьогоднішній день ряд будинків не відкрита запірна арматура, і ми поки що не можемо туди пустити теплоносій. Внутрішньобудинкова система може бути заповітрена. Якщо внутрішньобудинкова система заповітрена, це означає, що немає нормальної циркуляції теплоносія.
Тариф на тепло, який затвердили ще у 2018 році, наразі залишається незмінним. За словами чиновників, безперешкодне протікання опалювального сезону так чи інакше залишається під питанням.
На підприємстві створений резерв обладнання та матеріалів, але, на жаль, він у нас створений в межах фінансової можливості. Тому ми не можемо покрити безпосередньо всі необхідність у разі, якщо будуть виникати такі надзвичайні ситуації щодо можливості виконання робіт.
Нагадаємо, наразі борг чернівчан перед теплокомуненерго становить майже 50 мільйонів гривень. Як результат, є загроза автоматичного списання коштів підприємства на користь енергокомпаній. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.